Усім привіт! Ви знову потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку. На своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах. А ми переходимо до сьогоднішньої теми відео. В сьогоднішньому відео я вам розповім про те, як зв'язатися зі службою підтримки Facebook. У мене на каналі вже є відео про те, як зв'язатися зі службою підтримки Facebook, але пройшло вже майже 2 роки і там трішечки щось змінилося. Мало того, що в принципі цю кнопку зв'язку було знайти достатньо важко, то зараз вони ще більше намудрили її, да, з цією кнопкою, як її знайти. І ми зараз з вами розберемося. А ми з вами вже перемістилися за MacBook, і зараз я вам все розкажу. По-перше, що нам треба зробити? Нам треба перейти на особисту сторінку. Чому саме на особисту? Тому що з бізнес-сторінки зв'язатися зі службою підтримки не можна. Да? Там, і коли ви будете натискати ті самі кнопки, які буду натискати зараз я, у вас там видасть просто картиночку, да, таку, що треба переключитися на особистий профіль. Добре, що зараз вже, в принципі, це зробили, да, тому що раніше просто ти вроді би робиш, робиш, натискаєш, а в тебе зовсім как би немає тієї кнопки, яка потрібна. Так, переключилися на особистий профіль. Тобто у вас тут має бути профіль людини. Профіль живої людини. Аккаунти в Фейсбуці, які реєструються, да, там, з самого початку, вони мають належати тільки живим людям. А бізнес-сторінки, тобто сторінки, які ви потім робите для того, щоб там вести бізнес свій, да, вони вже створюються всередині цього особистого аккаунту. Тобто це особистий аккаунт, да, а це ось бізнес-сторінки, ну, тут, які можна потім створювати. Бізнес-сторінки так само створюються тільки тоді, коли ви знаходитеся на основному аккаунті. Ну, не знаю, коли ви будете дивитися це відео у 2024 році в кінці, да, как би, все було так. Так, що нам треба зробити? Нам треба натиснути ось сюди. Допомога та підтримка. Довідковий центр. Опускаємося вниз. Довідковий центр для For Business. Початок роботи. У вас наразі буде все точно так само, як у мене. І нам потрібна ось ця кнопка. Усе, що потрібна допомога, звичайно, потрібна. Звернутися в службу підтримки. Якщо у вас, любі друзі, на цьому етапі немає цієї кнопочки, значить, все, що вам треба зробити, запустити рекламу, аби вона трішечки попрацювала. Да? Скільки саме має попрацювати, я не знаю, і навряд чи у вас как би ця кнопочка з'явиться з самого початку. Да? Але якщо ви рекламу не запускаєте, у вас якісь помилки з Фейсбуком, проблеми, да, то у вас можливості зв'язку немає, тому що как би і підтримка, в принципі, надається тільки, да, как би була зроблена з питань реклами, тому що інвестуєте гроші, да, как би, ну, там вже, зрозуміло, потрібна якась підтримка. Так, натискаємо «Звернутися в службу підтримки».
І доки у нас тут відкривається Фейсбук, скажу декілька слів. Якщо у вас, любі друзі, є якісь проблеми, щось незрозуміло з цього приводу або там з іншого приводу, да, можете написати мені в мій Інстаграм. Залюбки з вами розберемося, що у вас там продажів немає, що у вас там реклама не запускається, або ще щось, або ще щось, або ви, можливо, хочете разом зі мною, в принципі, запустити рекламу, пишіть мені в Інстаграм. І не забудьте підписатися, тому що там виходять анонси різні, да, там різні приколи з приводу того, що буде відбуватися далі на Ютубі, я роблю опитування, що знімати, і так далі, тому подібне. Тому взяв і підписався. Лайкосик не забудь кинути. Натискаємо тут щось інше. Тут треба обрати інші проблеми. Обираємо тут, ну, ресурс якийсь, да, з яким у вас саме проблема. Ну, я виберу, наприклад, свій Instagram аккаунт. Ну, чому саме свій Instagram аккаунт? Наприклад, якщо у вас проблема не з Instagram аккаунтом, а з бізнес-сторінкою, то вам треба обрати той бізнес, той Instagram аккаунт, який у вас зв'язаний з цією проблемною бізнес-сторінкою, да, наприклад, або з цим Facebook аккаунтом, да, в якому знаходиться ця бізнес-сторінка, яка зв'язана з цим Instagram аккаунтом. Маю надію, ви зрозуміли, да? Тобто треба пов'язувати, обирати Instagram, навіть якщо у вас проблема не з Instagram, да? Той, який у вас пов'язаний з проблемним ресурсом. Обираємо наш Instagram, далі обираємо зламаний ресурс. Зараз будемо трішечки згадувати, тому що я, в принципі, достатньо давно їм писав вже. Все одно звернутися в службу підтримки. Це саме дієвий метод. Я вам зараз показую той метод, коли ви зможете спілкуватися з підтримкою прямо в онлайні, да, в форматі як з людиною в переписці, в месенджері. Так, обираємо, що нам тут треба зробити? Ну, зробимо, наприклад, там скріншот, треба додати скріншот, да, з проблемою. Ми обрали зламаний ресурс, нічого страшного. Якщо у вас і зовсім інша проблема, коли ви зробите заявочку в підтримку, все одно, скоріше за все, у вас запитають, в чому проблема? Що не так, бро? Ми зробили скріншот. Ви робите скріншот там проблеми, якщо у вас якась помилка, да, там на екрані вилітає, ви не знаєте, як її вирішити. Вибираємо файл, відкрити, додати. Єсть, додали. Тут нам треба детально описати нашу проблему, що у нас тут відбувається, в принципі. Я напишу бла-бла-бла-бла-бла. Ну, я не буду писати, в принципі, в підтримку, зараз покажу, що треба робити. Тут номер телефона. Якщо є якісь питання, якщо у вас немає інстаграму, є якісь проблеми, да, у вас реклама або ще чимось, можете знайти мене за цим номером телефону в Телеграмі і звернутися до мене туди. Так, далі. Are you the owner of the account? Ну, наприклад, так, немає різниці. Тут, бачите, не обов'язково. Можемо нічого не писати. Provide the last known email address. Да, email адресу. Добре, давайте напишемо цю саму. Анатолій Або, в принципі, давайте просто щось накалякаємо тут, я думаю, воно проканає. gmail.com. Ви можете сюди просто написати актуальний email, да, який там у вас є. Так, останній номер телефону, який теж не обов'язково, да, как би. Так, обираємо дату проблеми, сьогоднішню дату. Brand new email. Ну, давайте виберемо, нехай буде інший email якийсь, напишемо. Коко, Коко, да і в принципі бачите все. Нам вже кнопочка засвітилася, вона вже активна. І ми можемо натиснути "Почати чат". Середній час очікування 2 хвилини. Що це значить? Що у нас зараз відкриється. Я не буду цього робити, да, якби немає ніяких проблем. Натискаю "Почати чат", відкривається вікно таке, відкрити в месенджер. Натискаю, у мене відкривається тут збоку месенджер, да, або ви можете просто там перейти, відкрити нову вкладинку Facebook, да, і там відкрити месенджер у великому вікні. Ось тут, да, натиснути, у вас повністю відкриється вікно з месенджером. Ви можете там, в принципі, цим всім займатися. Тренеру лайк поставимо обов'язково. Так, ідемо далі. В принципі, все, що я хотів вам розказати, показати, я вам показав. Звертайтеся в підтримку, вони достатньо как би, часто можуть допомогти, да, часто не можуть ні з чим допомогти, да, как би, але якщо якісь внутрішні проблеми, можете обов'язково до них звертатися. Хотів би ще раз попросити вас поставити лайкосик, коментик на цей відосик, тому що как би, стараємося, стараємося робити. І хейтери, товариші хейтери, я знаю, що ви помітили как би, вкладочки, які у мене знаходилися там зверху в браузері під час демонстрації екрану. І я знаю, що ви вже в принципі написали коментарі з цього приводу, але знайте, я вас забайтив. Це було все зроблено спеціально, аби ви зробили активчик. Ще раз усіх міцно обіймаю, якщо у когось є якісь питання, або ви хочете, ви підприємець, ви хочете самостійно навчитися запускати рекламу і приваблювати собі тоннами клієнтів в свій бізнес без витрат на таргетолога, тобто можете заощаджувати, да, гроші, дуже хороші гроші, ті самі, які ви платите таргетологу, можете інвестувати в рекламу, пишіть мені в мій інстаграм. Так само, якщо ви людина, яка хоче навчитися заробляти гроші, так само, як я в інтернеті, хочете стати таргетологом, або ви таргетолог, діючий вже, да, але у вас недостатньо досвіду, можете так само звернутися до мене. У мене теж є освітня програма без рамок по навчанням. Вибачаюся, мікрофон ударив. Записи уроків проводяться завжди, є підтримка на курсі. Після курсу знаходимо проекти вам, допомагаю знаходити проекти, допомагаю вам їх разом запускати. Тобто міцно вас тримаю, да, доки не дам вам, ну, якогось результату. Якщо у вас дійсно є таке бажання, як би нікого в дупу, скажімо так, пхати не буду. Ще раз усіх міцно обіймаю. Якщо що, пишіть мій інстаграм. До побачення.